Доктор Діана Комп, професор педіатрії Яльського університету, подивилася, як вона знаходилася біля ліжка семирічної дівчинки, яка помирала від лейкемії. Маленька зібрала залишки своїх сил, сіла в ліжку і сказала: Ангели, які гарні мамусю, ти їх бачиш? Я ніколи не чула таких чудових пісень. Після чого одразу померла. Це переживання спонукало професора та батьків дівчинки повірити у життя після смерті. Біблія є нашим підручником у питаннях не лише життя, а й смерті. Святе письмо підтверджує реальність існування пекла та раю. Ісус Христос був на небі та в пеклі, і Він відкрив нам всю правду. Чому одних людей ангели забирають до раю, а інших біси відносять до пекла? Він розповів реальну історію про багатого чоловіка і лазера. Багатий знаходиться у пеклі за земною часами Совими мірками уже понад дві тисячі років стільки шлазер знаходиться у райському місці відпочинку та спокою, що привело багатого та батьох інших до такого страшного фіналу життя. Не всіх невірних, боязких, мерзотних убивць, розпусників, чародіїв, і неправдомовців, доля в озері. що горить вогнем і сіркою. Невірні та зрадники не успадкують царства Божого.